Зустрічайте новинку від бренду Carrello – приставне ліжечко Bloom, оснащене електронною системою закачування. Ліжечко виготовлене з металевого міцного каркасу, а текстиль дуже гарний, приємний на дотик льон. Ліжечко містить ортопедичну подушечку та дуже приємний матрасик з твердою основою. Carrello Bloom оснащено чудовим мобільчиком з дуже приємними гарними іграшками. На мобілі є функції вібро, також мобільчик може обертатися і є проекція зоряного неба. Колиску Carrello Bloom можна використовувати від народження і до рочку. Колисочку дуже легко приставляти до батьківського ліжка. Коли ви приставили колисочку до батьківського ліжка, його можна закріпити спеціальними ременями, які йдуть в комплекті. Знявши фіксатор на ліжечку, воно дуже легко перетвориться в гойдалку. Ліжечко Bloom має вісім положень висоти та можна регулювати кут нахилу. Ліжечко має сім режимів заколисування та п'ять швидкостей гойдання, а також оснащене пультом керування. Дуже приємні мелодії та легке керування. Ліжечко має ще режим безпечного сну. Коли дитинка прокидається, ліжечко реагує та починає грати мелодія і безпечне укачування в другій швидкості. У ліжечки гойдалці Bloom продумано все, воно навіть оснащене москітною сіточкою. Ліжечко Bloom працювати може від мережі та від батареєчок. А за рахунок колес ліжечко дуже легко переміщати по дому. Carrello Bloom – мобільний, зручний та дуже функційний помічник для мам.